Доброго дня! Наш благодійний фонд "Сила України" хочемо подякувати Анні Ханович за надані кошти на придбання цієї тканини, да, для прапорів на херсонський напрямок, Наталію Пастульгу.
Для цих прапорів. За те, що вона їх пошила. Фактично, да, почти тиждень вона працювала над цим, сама придбала ці ткані і шила двадцять вісім прапорів.
Тиждень, да. Ну, на жаль, ці прапора йдуть на труни нашим хлопцям. Це, звісно, неприємна річ, але теж їм воно потрібно.
Ну, такі великі прапора там два.
До нас звернулась Нацгвардія, да, і попросили нас придбанні цих прапорів.
А також у нас оці коврики, це е, співачка, да,
Ці коврики в'язала, да, Тамара Городнича, співачка, хлопцям. Да, особисто їх в'язала, чотирнадцять штук.
в'язала. Так, ну і ми хочемо подякувати представників Нової пошти, які прийшли нам на допомогу. Посилка, відправка буде безкоштовна за рахунок Нової пошти. Це вже друга така партія, що ми відправляємо. Дуже вдячні за це. Ну, наша сила України, в тому-то і є сила. В цьому проєкті участвують Іван Носик,
Наталка Ковальова і Анатолій Купчишин.
всі наші волонтери, які теж підтримують Силу України. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Зараз ми знаходимося в двадцятому відділенні Нової пошти. Тільки що ми відправили цей груз нашим воїнам в Херсон. Дякуємо Новій пошті за таку, таку допомогу.
Прапори.
Прапори, да, подушечки.
Да, дуже, звісно, неприємний груз, но це теж треба.
Рухаємося далі до перемоги.